Вітаємо вас усіх! Пропонуємо спільно з нами детально оглянути ось цей чудовий комплект. Це є нове крісло реклайнер у комплекті з пуфиком, з підніжкою бренду Sitbest of Norway. Перід крісла та пуфик виконаний в натуральній шкірі. Крісло крутиться навколо своєї осі на 360 градусів і має функцію реклайнера, тобто можливість відкидання та обрання кута нахилу спинки від такого положення до сидячого вертикального. Перід крісла натуральна шкіра. Дуже красивий колір. Крісло м'якеньке, комфортне, таке досить масивне і має дуже зручну посадку. Колір ніжки ось такий, як в пуфика. Так, ось це все натуральна шкіра. Тут ось нижче від цього шва, на мій погляд, це є шкірозамінник. Так само ось тут в підлокітнику натуральна шкіра, тут також натуральна шкіра. А ось це шкірозамінник, так само задня частина спинки, ось нижче цього шва, це шкірзам. Хорошої якості. Бачите, крутиться навколо своєї осі крісло. Має функцію фіксування кута нахилу спинки. Є фіксатор. Бачите, висока така комфортна спинка, класна посадка в крісло. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на цей комплект крісла та пуфика. Там є ось ця детальна інформація. Є додаткові фотографії, фотографії з розпакуванням та монтажу цих крісел, параметри крісла, усі детальні характеристики, вартість актуальна станом на момент перегляду вами цього відео та на момент його придбання, наші контакти. Тобто все для того, щоб ви могли його детально розглянути та замовити. Ми усім дякуємо за увагу і бажаємо гарного дня.